І ми дуже-дуже сильно там в контенті впали. Там, да. І ми ще, ми ще зробили монетизацію, тобто ми зробили платне розміщення для бізнесу. Для приватних осіб, там, якщо ти приватна особа, ти більше однієї квартири в місяць ти не продаєш. Тобто, ну, будь ласка, безкоштовно одна квартира на O L X можна продавати або здавати. Якщо ти бізнес, ти вже платиш. От, і це також якийсь запобіжник того, щоб не буде багато контенту, аби, аби його робити. Тобто монетизація, підхід до, до чистоти контенту через команду роботи з контентом зробив так, що там з трьох мільйонів оголошень стало там п'ятсот тисяч. Але це не означає, що у нас е, ти заходиш в Вінниця, зняти квартиру однокімнатну, там, да, і в тебе все рівно не буде там три квартири, тебе буде там декілька сторінок. Тобто для сікера, для того, хто шукає квартиру, це, ну, ми не стали порожнім. Він не помітив, в тебе було тисячу сторінок чи двадцять сторінок видачі. Все рівно є з чого вибрати.
двадцять зручніше.
Є з чого вибрати, і воно не, не дублюється. Тобто виходить так, що сікери виграли, навіть стало менше контенту, вони виграли, тому що чистіше стало і так далі. А селери, по ідеї, вони там мали скаржитись, тому що ми зробили платним розміщенням, ми там видаляємо їх контент і так далі. З другого боку, якщо у нас була аудиторія там шість мільйонів людей, які заходять, було три мільйони оголошень, стало п'ятсот тисяч оголошень. Тобто одне оголошення отримало набагато більше вже переглядів, конверсій. Тобто від цього виграли всі. Тобто була задача почистити, зробити таку от справедливу історію, і, в принципі, ми почали заробляти, сікери почали бачити чистіший контент, і селери почали, платячи нам, отримати більше собі відгуків продажів. Тобто, там, да.
Насправді це дешевше, ніж наймати людей, які будуть постійно репостити об'яву.
І знову ж таки, я це розказую, це не роблю не тому, що я десь це копіював. Ви питали, хто є приклад. Це була наша стратегія, яку ми йшли, і поступово ми до неї прийшли і зробили собі таку managed історію.
А я одразу хочу спитати, ну так виходить, що враховуючи, що ви горизонтальний classified, да?
Клас, навчив.
Да. Так, добре. Ви отримаєте конкуренцію майже в кожному своєму сегменті, з яким працюєте. Тобто потрапили в нерухомість, там у вас і Лун, там у вас і Ріелти, там і ще купа.
Так.
А потрапили в, ну, не будемо перелічувати, да, роботу, там, work, робота, там, ду, хоч хто.
В роботу. В товарку, розетка, да, ну.
Як ви працюєте з такою кількістю конкурентів? Я просто не можу зрозуміти. Тобто ви їх всіх вивчаєте, чи взагалі забиваєте?
Так.
Да?
Ні, ні, вивчаємо, дуже вивчаємо.
Всіх вивчаєте.
От якраз кажу, це вертикалізований experience.
Ага. Угу.
Це не тільки там робити платформу там спеціально там заточену під experience цієї категорії. Це також бути в контексті цієї категорії.
Угу.
У нас є category менеджери, які там відповідають за кожну категорію. Там я за нерухомість.
Угу.
Зараз я виконую обов'язки як директор компанії, але O L X нерухомість я, це моя категорія, яку я зараз веду. У мене є колега, який відповідає за товарний бізнес, за послуги, за запчастини, там, за роботу і так далі.
Угу.
І є команди, які над цим працюють. І ми реально вивчаємо цей ринок. Ми вивчаємо там, знову ж таки, seeker site, <laughs> попит, да, повністю портрет клієнта, який у нас бренд health, да, наше там знання нашого бренду користування, retention, як це порівнюється з, з конкурентами, як це, які драйвери і детракти, і не драйвери користування нами в контексті кожної категорії. Тобто ми не узагальнюємо, от ми O L X ми номер один, там, да, по, по трафіку ми там ніхто нас не, не переганяє. А в кожній категорії ми маємо свої плюси і мінуси, ми знаємо. І так, так, саме так це робиться.
Угу.